Гриби активно спілкуються між собою, використовуючи складні системи, такі як міцелій. Міцелій – це мережа ниток, що виростають з грибних організмів. Вони ширяться під землею або в рослинах, створюючи спільну систему зв'язку між різними грибами та навіть рослинами. Ця мережа дозволяє грибам обмінюватися необхідними ресурсами, такими як вода, мінерали та поживні речовини. Вони також використовують міцелій для спілкування та обміну інформацією. Деякі дослідження навіть показують, що гриби можуть спілкуватися між собою, передаючи сигнали про потенційні загрози або ресурси. Цей складний механізм спілкування вказує на те, що гриби є неймовірно мудрими організмами, здатними адаптуватися до різних умов та взаємодіяти з навколишнім середовищем. Вони можуть навіть виробляти спеціальні речовини, які сприяють росту деяких рослин або захищають їх від патогенних мікроорганізмів. Таким чином, гриби є дивовижними організмами.